Я ніким себе не бачу, окрім військової. Мотивують люди, які знаходяться тут, інструктори, побратими, посестри. Ми дуже гарно спілкуємося і якось це виручає так не втомлюватись. Тут навчають не тільки поведінки зі зброєю, тебе навчають бути людяним, тебе навчають от бути просто таким, як ти є.
Їх можна назвати молодими інструкторами. Вони м, якби прокачують молодих, які вперше на звитязі. І таким чином ми розбавляємо е, новачків із тими, хто вже був. Чому саме це унікальна програма? Тому що ми дітей навчаємо тому, що ми використовуємо в головному управлінні розвідки під час дійсно бойових. Цьому ми їх і навчаємо. І це, і ще ми подаємо це в ігровій формі. І тому це дітям дуже заходить.
Найбільше мені подобається е, планування, так як в мене більше півтори тисячі годин в тактичних іграх, е, саме в Стімі, а і саме я, мені дуже подобається роль командира і планування, а також стрільба, так, безумовно.
У нас тут відбуваються концерти, приїжджають співаки, переглядаємо українські фільми. Ну, а саме акцент на військовій підготовці дітям дається протягом трьох днів. Значить, діти талановиті в нас, дуже швидко все схоплюють. Часто буває так, що навіть діти засвоюють інформацію краще, ніж дорослі воїни, яких ми тренуємо.
Основна мета – показати дітям, щоб вони розуміли, що в нас війна, і що їхнє покоління воно буде розбудовувати Україну, і вони повинні бути справжніми, готові до будь-чого, і щоб ні в якому разі не допустились тої помилки, які ми допустили в свій час декілька, ну, десятків років тому.